Ситуація по Запоріжжю. Я обіцяв записати відео. Без моєї аналітики ви розумієте, що Запоріжжя, Харків, е, імовірно, і Миколаїв, імовірно, інші міста і містечка, які прифронтові, вони перебувають в зоні небезпеки. Це видно по мапі, це видно по діям ворога, це видно по е, тим е, збройним силам, які вони акумулюють на цих напрямах. Вчора була інформація про те, що на Запорізькому напрямі сконцентрував ворог дуже багато сил. Ну, давайте будемо чесними. Від е, ворога до Запоріжжя там буквально лічені е, десятки кілометрів, і у випадку провалу фронту оборони Запоріжжя дійсно може потрапити в оперативне кільце. Я не вірю в те, що Запоріжжя буде взяте так одразу, але те, що це може бути е, кільце, це так. Скільки доріг е, залишиться в Запоріжжі на виїзд із Запоріжжя і чи не будуть вони під артилерійським і іншим обстрілом, це велике-велике питання. В будь-якому випадку я е, раджу поки що не сіяти паніку, в тому плані, що ви, як тільки почнуться масивні зсуви ворожої армії, ви це дізнаєтесь завчасно. Часу для того, щоб виїхати, буде. Я би вам радив, ті, хто проживають в Запоріжжі, ті, хто проживають в Харкові, ну Харків меншою мірою зараз, я би рекомендував вам е, собі план Б все-таки мати. Прозвонити, де ви можете, якщо що, певним чином тимчасово перебувати. Акумулювати якісь кошти, якщо вони у вас є на карткових рахунках, ні в якому випадку це не паковане там доларів, гривень і так далі. Ви їх просто не вивезете, якщо, не дай Бог що, якщо будуть блокпости, ви можете просто не виїхати і далеко не поїхати з великими сумами. Далі, якщо ви думали купити нерухомість, відкладіть це, цей процес. Якщо ви думали змінити автомобіль, купити більш якісний, зробіть це. Дітей бажано все ж таки до бабусь ще куди-небудь відправити, якщо у вас є куди і це місце більш безпечне, діти можуть вчитися на дистанції, тим паче, що в Запоріжжі, я так розумію, що дистанційна форма навчання. Чи варто повністю панікувати? Не думаю. Бути обережним – думаю. Чи думаю я, що Запоріжжя здадуть, як про це пишуть деякі ресурси і люди налякані? Не думаю, бо якщо Запоріжжя здадуть, то для пана Сирського і пана Зеленського це буде просто катастрофа всього можливого, адже після звільнення Залужного втрата міста Запоріжжя буде вкрай чутливою, і які б там рейтинги не малювали псевдосоціологи, ці рейтинги будуть просто тотально не відповідати тому, що є в дійсності. Тому а, будьте обережними, будьте зібраними, без особливої паніки, але слідкуйте за внутрішніми сарафанними радіо у ваших містах. Бережіть себе, Telegram, Ютуб, в шапці профілю, підписуйтесь.